Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і хочу сьогодні представити вашій увазі новий візерунок. Я його побачила в новій колекції Brunello Cucinelli. Він там представлений у двох виробах, у джемпері, який більш за все зв'язаний знизу вверх. Також там є вставки по рукавах із резинки 1 на 1, і також він представлений у кардигані з круглим вирізом. Виглядає досить так гарно, свіжо. І, звичайно, якщо <clears throat> в'язати квадратну сіточку гачком, то це не складе ніякого взагалі труда, ніяких проблем. Але в спицях треба було трошки подумати. Дівчатка, були в мене <clears throat> різні варіанти, різні в мене були <laughs> спроби, трохи простіші, трохи складніші. Ось так мої пробники я сьогодні в'язала, думала над ними, але я зупинилася на ось цьому варіанті. Мені здається, він більш наближений, і тому зняла для вас невеличкий майстер-клас. Надіюсь, знадобиться і буде зрозумілим. Отже, рапорт нашого візерунку – це 3 петлі і 6 рядів у висоту. Коли ми будемо в'язати візерунок по колу, то ми набираємо кількість петель кратну 3. Коли ми в'яжемо прямим полотном, то ми набираємо кількість петель кратну 3, плюс 4 петлі для симетрії і плюс 2 кромочні. Я набрала 27 петель, це 7 рапортів по 3 петлі, плюс 4 петлі для симетрії і плюс 2 петлі кромкові, і вив'яжу невеличку резиночку 1 на 1. Отже, наш перший ряд. Кромкову петлю знімаємо, потім у нас іде 2 петлі, які у нас для симетрії. Пров'язуємо їх дві разом з нахилом вліво за задні стіночки лицьовою. Тепер робимо подвійний накид від себе. Один раз і другий раз. Ось, ми зробили подвійний накид. Тепер нам потрібно пров'язати 3 петлі разом з центральною лицьовою. Ми за передні стіночки перезнімаємо дві перші петлі, третю пров'язуємо лицьовою і протягуємо її під цими першими двома петлями. Ось так.
Ми пров'язали 3 разом, і лицьова у нас центральна. Знову подвійний накид і 3 петлі разом з центральною лицьовою. Далі буде ясніше все це видно, так як зараз ми переходимо від резиночки. Якщо ми виріб в'яжемо по колу, то перший ряд у нас 3 разом, подвійний накид без петель симетрії. В'яжемо так до кінця ряду. Як ми пров'язуємо в кінці? Наш подвійний накид, дві лицьові у нас залишаються, які у нас були для симетрії. Пров'язуємо їх за передні стінки, дві разом лицьовою з нахилом вправо і кромкова петля. Оце наш такий перший ряд. Другий ряд. Кромкову петлю перезнімаємо. Петлі для симетрії одна виворітня, пров'язуємо виворітньою. Далі виворітня петелька із накида і лицьова. Ось так, як ми пров'язуємо накид. Тепер наша петля, яка була центральною, так, пров'язуємо її виворітньою. Далі з накида перша виворітня, друга лицьова. І в'яжемо так до кінця ряду. Дивіться, якщо ми другий рядочок в'язали по колу, то із накиду у нас одна виворітня, одна лицьова, і з центральної петлі також пров'язуємо лицьову. Тепер у нас третій ряд. Кромкову петлю знімаємо і в'яжемо всі петельки лицьовими і для поворотного, і для кругового в'язання. Якщо ви будете в'язати по колу, то для кругового в'язання це все, 3 ряди нам вистачить. Якщо будемо в'язати поворотним в'язанням, то нам потрібно вив'язати іще 3 ряди. Четвертий ряд кромкову петлю знімаємо, петлі для симетрії пров'язуємо 2 разом виворітньою, подвійний накид. Тепер нам потрібно пров'язати 3 разом виворітньою, але першу і другу петлю нам потрібно поміняти місцями, так, щоб перша петля була всередині. Ось так.
щоб у нас попереду йшла косичка. Але якщо пряжа не тягнеться, то це дуже важко пров'язувати. І тепер ми пров'язуємо ці три петлі разом, також виворітньою петлею. Ось так, подвійний накид. Знову міняємо петлі місцями. Першу петлю ми ставимо посередині, ось так. І пров'язуємо три разом виворітньою петелькою. І так в'яжемо до кінця ряду. В кінці ряду робимо подвійний накид, дві петлі для симетрії пров'язуємо виворітньою і виворітня кромкова петля. П'ятий ряд. Знімаємо кромкову петлю, петля для симетрії одна лицьова. Далі із накиду пров'язуємо одну виворітню, одну лицьову. Далі йде лицьова петля. Із накиду одну виворітню, одну лицьову і наша центральна лицьова петелечка. Ось так, до кінця ряду. Шостий виворітній ряд і останній. Кромкову знімаємо і всі петелечки пров'язуємо виворітніми до кінця ряду. Ось і все, ось такий рапорт нашого візерунку. Користуйтеся з задоволенням і не забудьте поставити мені вподобаєчку. До нових зустрічей, пока-пока!